Тема сьогоднішнього уроку – теплові двигуни, принцип дії теплових двигунів та ККД теплового двигуна. Запишіть число та тему. Більша частина двигунів на Землі – це теплові двигуни. І хоча винайшли їх досить давно, уявити сучасне життя без них буде неможливо. І дійсно, більшість літаків, кораблів, машин та автомобілів обладнана саме такими двигунами. Отже, що ж розуміють під тепловим двигуном? Теплові двигуни – це пристрої, що перетворюють енергію палива в механічну енергію. Ми знаємо, що є електричні двигуни, так, є електричні мобілі, електромобілі, але, як ви бачите, що без теплових двигунів зараз ми не розуміємо, як будемо існувати. Так ось, принцип дії теплового двигуна. У нас є нагрівник Q1, робоче тіло, робота, яке воно виконує, та холодильник. Вихід – це механічна енергія руху валу двигуна. Вибач. В нас, якщо подивишся на зображення праворуч, у нас є певний котел, який в нас є паливо під ним. Вхід палива – це хімічна енергія, схована в паливі. 100%. Тобто в нас паливо згоряє повністю. В результаті того, що нагрівається котел, ми маємо теплові втрати.
Також ми знаємо, що є механічні втрати, так, і є ще холодильник. Так ось, якщо порахувати все, що ми втрачаємо, загальна втрата 80%, і тільки 20% виходить на вихід на роботу. Тобто 20% від всього, що ми спалили, йде корисної дії. ККД теплового двигуна – це коефіцієнт корисної дії теплових двигунів. Можна розрахувати ККД теплового двигуна. Для цього А корисно потрібно поділити на Q повне. А корисне – це корисна робота. Кількість теплоти повна – це кількість теплоти, що може виділитися в процесі повного згоряння палива. Найчастіше ККД подають у відсотках, тобто множать результат ще на відсотки. Як зрозуміти А корисну роботу, яке виконує, тобто якщо ми нагріваємо, то це Q нагрівання, якщо ми плавимо, це Q плавлення, якщо в нас пароутворення, то Q пароутворення. Зараз ви бачите приклад парової машини. Що таке парова турбіна? У парових двигунах енергія, яка виділяється під час згоряння палива, йде на утворення водяної пари та її нагрівання. Ми з вами казали, що на цей процес з усіх ми витрачаємо найбільше енергії. А вже потім нагріта пара, розширюючись, виконує роботу, тобто приводить до руху наші лопасті, як ми бачимо на гівках. Двигун одним з найпоширеніших видів теплових двигунів, що використовуються у транспортних засобах, є двигун внутрішнього згоряння, який сконструював німецький винахідник Ніколас Отто, який зараз на фотокартці. Двигун внутрішнього згоряння – це такий тип двигуна теплової машини, в якій хімічна енергія палива, звичайно, це стосується рідкого або газоподібного вуглеводного палива, що згоряє в робочій зоні, перетворюється в механічну роботу. Або звичайний двигун автомобіля. Розглянемо принцип дії чотирикратного двигуна внутрішнього згоряння. Основним його елементом є циліндр. У циліндрі із поршнем, усередині якого відбувається згоряння палива. Тобто, уявіть, що в нас є чайник, який ми поставили на плиту. Коли він закипить, він почне виштовхувати кришку, піднімати. Так само працює ось цей циліндр, тільки в ньому згоряє, і завдяки тому, що виділяється велика кількість енергії, у нас не кришку піднімається в чайнику, а починає рухатися поршень, який закріплений на ось цей довгий Колена, яке призводить до руху колеса, або, як у даному випадку, ми бачимо ось цей жгут, який рухає далі інші складові нашого двигуна. Тому кажуть про 2, 4 чи 8-циліндрові двигуни. Тобто, чим більше циліндрів, ми розуміємо, більше палива потрібно, щоб вони працювали, тому що в кожному з них згоряється певна кількість палива, і, відповідно, більшу роботу ми потім отримаємо. Двигун буде швидше розганятися, швидше виконувати роботу. Як працює двигун внутрішнього згоряння? Ви бачите, спочатку в нас потрапляє синього кольору паливо. Заповнюється циліндр. Коли там найбільший тиск, закривається клапан і перестає надходити паливо, в цей час завдяки ось тут посередині є свічка. В результаті цього виникає іскра і паливо загоряється. В результаті швидкого згоряння палива виділяється енергія, яка далі вже забарвлена червоним кольором. Чому повного згоряння? Тому що в нас паливо згоряє повністю. Але ми далі знаємо, що є ще вихлопна труба, через який виділяються залишки продуктів згоряння. Принцип дії двигуна. Ще раз, циліндр має два отвори з клапанами: впускний та випускний. Робота двигуна внутрішнього згорання ґрунтується на чотирьох послідовних процесах. Ці процеси називаються такт, як у музиці, які весь час повторюються. Такі цикли, можна ще сказати. Перший такт – це впуск пальної суміші, що здійснюється через впускний клапан або поршень, який рухається донизу. Після того, як поршень досягне нижньої точки, всмоктування палива припиняється і обидва клапани закриваються, тобто ізольована система отримала. Під час другого такту, коли поршень рухається вгору, відбувається стискання суміші, внаслідок чого її температура підвищується. У верхній точці поршня суміш запалюється електричною іскрою від свічки. Вона миттєво спалахує через значне нагрівання і розширюється, тисне на поршень. Сила тиску штовхає поршень донизу, відбувається третій такт – робочий хід, під час якого виконується її робота. Тобто робочий хід – це, ну, не можна сказати, що щось неважливе в цьому, але ми його відчуваємо одразу. За допомогою шатунного механізму рух поршня передається колінчатому валу, який з'єднано з колесами автомобіля. Наприклад, може, в нас не про механічну руку, а щось інше. Виконуючи роботу, як показано зараз на гівці, суміш розширюється і одночасно охолоджується. Тобто, коли вона виходить, вона охолоджується. Після проходження поршнем нижньої точки відкривається випускний клапан, і під час руху поршня вгору відбувається четвертий такт – випуск. Відпрацьованих газів таким чином робочий цикл чотиритактного двигуна завершується. І згодом все починається з першого такту. Тобто ми навіть не бачимо ці такти, так? Вони начебто в нас поєднані. Зараз спочатку. Ось ми бачимо, впускається паливо, від тиску запалення, згоряння, повне згоряння, і від тиску відкривається вихідний отвір і призводить до руху нашого валу. І ви бачите приклад реактивних двигунів. Реактивний від слова такий надшвидкий, дуже-дуже швидкий. Автомобілі на сьогоднішній день головна причина забруднення повітря в містах. Тому що ми бачили, завдяки тому, що відбувається їх рух, повне згоряння палива миттєво, і виділяється велика кількість шкідливих речовин. Зараз в світі їх налічується понад півмільярда. Викиди від автомобілів в містах особливо небезпечні тим, що забруднюють повітря в основному на рівні 60-90 см від поверхні землі і особливо на ділянках автотрас. Тобто, коли проїхався автомобіль, основне забруднення – це приблизно нам до пояса або там, де рухаються маленькі діти. Найбільша кількість забруднюючих речовин викидається при розгоні автомобіля, особливо при швидкому, тобто там, де газують, як кажуть. А також при русі з малою швидкістю, з діапазону найбільш економічних. Відносна частка від загальної маси викидів вуглеводів і оксиду вуглецю найбільш висока при гальмуванні і на холостому ходу. Частка оксидів азоту при розгоні. Ви знаєте, мабуть, що в багатьох європейських країн заборонено просто, щоб працювала машина. Як у нас кажуть, прогрівалася взимку. Тут це заборонено, тому більшість стоянок обладнана спеціальними розетками для того, щоб підігрівати автомобіль, щоб не користуватися ось цим підігрівом двигуна.
З цих даних, які я зараз вам прочитала, випливає, що автомобілі особливо сильно забруднюють повітряне середовище при частих зупинках і при русі з малою швидкістю. Тобто у містах, у центрі міста, там, де це неможливий рух інакше. Забруднення повітряного середовища сприяє як захворювань людей, тварин, рослин, так і змін навколишнього середовища. Запаси вільного кисню на нашій планеті поновлюються тільки зеленими рослинами, водоростями, деревами, чагарниками, травами. Мимоволі переймаєшся повагою до живих лабораторіях, які щодня працюють для того, щоб не дати людям і тваринам задихнутися від нестачі кисню. Тобто, ще раз, чим доросліше ви стаєте, тим повинні розуміти, чим більше буде вас оточувати зелене, жива природа, тим краще вам буде для вашого самопочуття. Так. Що робити? Необхідно підвищувати ефективність конструктивних властивостей автомобіля, що перешкоджають викиду в атмосферу шкідливих речовин, домагатися більш повного згоряння палива в автомобільних двигунах. Ви знаєте, що за здачу старих автомобілів дають іноді гроші, або навпаки піднімають налоги настільки, що не потрібно, дешевше їх здати. Це тому, що старі двигуни мають менше ККД, тобто коефіцієнт корисної дії, і більш шкідливі для оточення. Сучасні автомобілі, вони сконструйовані так, що вони потребують менше палива для руху, а також, відповідно, менше палива, менше викиду. І ви знаєте також, що дуже велика кількість, росте кількість електромобілів, яке не дає забруднювати навколишнє середовище. Але ви також знаєте, що електричні автомобілі їздять на великих батареях, але вони також не дуже екологічні. Тобто ось ми одну проблему вирішили, іншу отримали.
Вже зараз не допускається до експлуатації автомобілі з підвищеним змістом СО і у відпрацьованих газах. Створюють електромобілі, які здатні конкурувати зі звичайними, і можливість застосування пального без шкідливих речовин і відпрацьованих газах. Наприклад, у двигунах, що працюють на суміші водню з киснем. Я вже казала ще, мабуть, років 20 тому я дивилася новини з батьками, ще була у школі навчалась, і показувала, як хтось там з України, не пам'ятаю з якого міста, <coughs> створив автомобіль, який їздить на воді. Взагалі, ну дуже круто. Вода, будь ласка, в кожному озері є вода, в річці, в морі. Викидів немає, але цей патент одразу купили, заборонили цим користуватися. Тобто, ось звичайний тепловий двигун, як ми бачили, як чайник. Закипіла вода, поїхала, як тепловоз. Але невигідно, тому що за цим стоїть великий бізнес. Ви знаєте навіть зараз, що паливна система – це великий бізнес, який дуже складний. Також ви знаєте, що запаси палива не дуже великі, їх вистачить приблизно на 50-100 років. Тому ви застанете час, коли щось зміниться в цьому напрямку. І цікаво, що. Домашнє завдання повторити весь розділ теплові двигуни, тому що далі ми будемо просто розв'язувати задачі та